А от баскетбольні команди Сум боролися за перемоги у чемпіонаті міста серед вищих навчальних закладів. Цього разу у міських змаганнях зустрілися представниці прекрасної половини людства. Наш кореспондент Марина П'ятаченко пильно стежила за усіма подіями на майданчику, і саме вона продовжить баскетбольну тему.
У стінах СумДУ зібрались кращі баскетболістки. Кожна з них бореться за честь свого навчального закладу. Цього року команд учасників всього три: педуніверситет, Українська академія банківської справи та господарі – Сумський держуніверситет. Грали в 3 дні до двох перемог лідерів. Їм виявились дівчата з БК СумДУ, які обіграли суперниць з колосальним відривом. 63-12 та 55-14 – остаточні рахунки з командами ООБС та СДПУ відповідно.
Впечатлений очень много, эмоции, конечно, положительные, поскольку победа есть победа. Победа легкой не бывает, конечно, поэтому победа была, можно сказать, ну, не очень тяжелой, но попотеть пришлось.
В останній грі ООБС і СДПУ дівчата проявили себе як справжні бійці. Влучні кидки, підбирання і нарешті фінальний свисток. Важка гра завершилась. Друге місце практично у рівній боротьбі здобув педагогічний університет.
Достойно, я считаю, сыграли. Ну, конечно, не совсем довольны своей игрой.
Попереду у баскетболісток обласна першість. До неї зараз і готуються. Вже там нас чекає справжня боротьба за звання кращого вишу області. Також дівчата готуються на виїзні змагання до Харкова та до весняних турів у рідному місті. Марина П'ятаченко, Сергій Сурков. На часі спорт.